У Львові можуть об'єднати два музеї – Івана Франка та Михайла Грушевського. Якщо це трапиться, то єдина музейна установа називатиметься «Національний комплекс меморіальних музеїв Івана Франка та Михайла Грушевського». А її керівником буде директор Дому Франка Богдан Тихолоз. Він сьогодні у нас в студії. Ми вас вітаємо.
Моє шанування, вітаю.
Скажіть, будь ласка, як відомому франкознавцю, так, братися за музей Грушевського, вам так само добре знаєте цю постать?
Напевно, ніхто із справжніх дослідників ніколи не береться казати, що він когось направду знає. Я впевнений, що ані дружина Грушевського, ані дружина Франка не знали їх на 100%, але є команда, яка працює на те, аби ці постаті, а це справді знакові постаті української ідентичності, були ближчими до наших сучасників.
Вони їх добре не знали.
І функція музеїв – це не тільки пізнавати, але й ділитися знаннями із суспільством.
На якому етапі, скажіть, будь ласка, об'єднання цих двох музеїв? Попередньо депутатська комісія вже погодила це об'єднання, а слово за депутатами Львівської обласної ради вже на сесії Львівської обласної ради.
Одразу скажу, це була ініціатива не моя особисто, чи там команди, скажімо, котрогось із музеїв властиво. Це була фактично ініціатива значної міри органів управління, які аналізують об'єктивні показники ефективності установ. І коли дві установи розташовані через паркан, то існує велика спокуса порівняти ці показники. Я далекий від того, щоб когось тут вивищувати чи навпаки, але я твердо знаю, що і львів'яни, і гості міста, і ширша спільнота, не лише українська, але й міжнародна, значно більш впізнаваним, видимим бачили останнім часом Дім Франка. І це заслуга великої команди, яка працювала на трошки інших засадах музейного менеджменту, музейного маркетингу і, власне, розуміння тих потреб тої ситуації, в якій ми сьогодні є.
Вашої безпосередньої участі.
Я не буду говорити про себе, бо штука, знаєте, не в одній людині, це завжди робота команди. Я кажу так, музей – це не шахи, це футбол, це командна гра, і тому це завжди заслуга команди. Але про що я, власне, хочу сказати? На якому етапі, власне, ці процеси? Насправді, нагадаю, що музей Михайла Грушевського насправді виокремився із матірного лона музею Івана Франка, де він, властиво, і народився. А самі історичні підстави до того, щоб ці музеї функціонували як єдиний комплекс, заклали не ми з вами, а заклали наші великі попередники, тобто сам Іван Франко і сам Михайло Грушевський, які, будучи приятелями, всупереч тому, що казала про них радянська влада, придбали поруч ділянки і стали сусідами. Це неймовірне унікальне місце, іншого такого у світі я не знаю, де два настільки видатних діячі певної культури, в цьому випадку української культури, були сусідами через паркан і могли разом кожного ранку чи кожного вечора пити каву чи чай.
Тепер сусіди музею.
А музеї сусіди віддавна, насправді, від самого початку, і вони існують у тісній взаємодії. Інша річ, що існує поняття оптимального розміру структури такої, так як музей у цьому випадку, і музейної команди. Музейна команда Дому Франка вдвічі більша.
За кількісним складом. Наш штатний розпис передбачає 49 одиниць. У музеї Грушевського 24. У музеї Івана Франка є відділ розвитку, так, є люди, які займаються комунікацією, маркетингом, є театралізовані екскурсії і так далі. В рамках того штатного складу, штатної чисельності музею Грушевського, який є сьогодні, дуже тяжко закрити всі ті функції. І інколи і не потрібно. Ми маємо справу із єдиним майновим комплексом. Садки, території, будівлі, за якими може доглядати та ж сама господарська частина. Тобто, увага, йдеться не про якесь механічне злиття двох інституцій і вимішування їх в одному тиглі чи в одній колбі. Ні. Для суспільства залишаться повноцінними і самостійними самобутні бренди, культурні національні бренди Івана Франка, Михайла Грушевського, родини Франків, родини Грушевських і музею Франка, і музею Грушевських. Зміниться юридична особа і система управління. Не треба вульгаризувати це питання, бо дехто думає, от музей Грушевського закриють, буде один музей. Ні, нічого подібного.
А працівники що кажуть Грушевського?
Є дві команди, які висловили на своїх науково-методичних радах і зборах трудового колективу бажання працювати разом. Насправді ми і працювали до того разом. Інша річ, що в нашого музею, музею Франка, як в національного, зарплатня була вища, була вища можливість встановлювати надбавки, преміювати працівників. Врешті, перепрошую, наші надходження від нашої основної діяльності були значно вищі, ми інвестували в їх розвиток. Ми могли придбати за сприяння, за допомоги наших жертводавців якесь обладнання, якусь техніку, оновити експозиції і так далі. Музей Грушевського це було робити значно складніше. І ми готові масштабувати цей досвід, ділитися цим досвідом, щоб обидва музеї працювали як єдина екосистема. Ще одна теза, яку мушу сказати. Ми маємо купу таких прикладів. Всі меморіальні музеї, які працюють в структурі Національного музею імені Шептицького, вони не мають окремого статусу як юридичні особи. Є Національний музей Шептицького і музеї Труша, Левицького, Кульчицької і так далі. Музей видатних діячів української культури у Києві – це одна юридична особа, але там 5 музеїв в структурі одного. Лесі Українки, Саксаганського, Лисенка, Старицького і так далі. Тобто в тому немає жодної якоїсь, знаєте, нівеляції, приниження котроїсь із цих фігур. І Франко, і Грушевський рівнозначні постаті для української ідентичності. Вони не ідеальні, в них були свої помилки, вони самі їх визнавали. Але це люди, на яких стоять наші засади ідентичності. І наше завдання, щоб у Львові на Софіївці постав справжній музейний центр української ідеї, апостолами якої були і Іван Франко, і Михайло Грушевський.
Команда Дому Франка має унікальний досвід, скажімо так, застосування позабюджетних коштів, багато грантів, які ви залучали, якими ви розвивали Дім Франка. Тепер після об'єднання тих грантів має побільшати, правда?
Я скажу більше, ми вже провели низку спільних акцій, спільних подій. Більш від того, напрацювали низку проєктних ідей. Буквально зараз, всі хвилини, триває робота над проєктною заявкою на інфраструктурний грант, який дасть змогу порятувати, власне, напівпідвальні приміщення вілли Грушевських. Ви знаєте, музейна сфера – це сфера, де не працює не конкуренція, а лише партнерство.
І наше завдання творити, скажу, може, жорстко, але чесно, не маленькі локальні музейчики, які б вони затишні не були, а великі національні музеї. Коли Норвегія, така заможна країна, провадила реформу музейної справи, вони із 800 музеїв зробили 80. Вони в десятеро скоротили, але вони перетворили це на потужні національні комплекси. І в цьому випадку і львівській обласній владі, і музейній команді йдеться про те, щоб не дрібнити наші зусилля і не кожному замикатися на своєму хуторі, у своїй хатинці, а об'єднати ці зусилля і завдяки взаємопідсиленню утворити потужний міжнародний і національний бренд, власне, національного комплексу музею Франка і Грушевського.
Яка кількість відвідин сьогодні в Грушевського і в Франка, і в майбутньому, яку плануєте, так, яка має бути?
Я можу вам сказати зараз, то, напевно, не дуже коректно буде з мого боку, як керівника однієї з цих комунальних установ, називати цифри, але ми маємо статистику.
Але ви маєте ту інформацію.
Я скажу так, найкраще рахувати відвідувачів по надходженнях, по тих квитках, які вони залишають, грошах, власне, які вони залишають. Надходження музею Франка, вони у майже десь 10 разів в останні роки перевищували надходження музею Грушевського. Надходження від позабюджетних коштів навіть не можна зіставляти, тому що ми залучали гранти на мільйони гривень, там, на жаль, тих грантів не було. Але я зараз це кажу не для того, щоб, знаєте, когось там десь вивищити чи принизити. Ні, просто ми вміємо, вибачте, це робити. Наша музейна команда знає, що просто чекати і жебрати, дайте нам грошей, чи перед обласною владою, чи перед державною, чи перед західними партнерами ми не можемо. Ми повинні бути проактивними, ми повинні мати чітку стратегію нашого розвитку, і тоді і кількість відвідувачів зросте, і з'являться кошти на розвиток навіть у сучасних умовах. Більш від того, в умовах війни музеї – це також зброя. І ця зброя має бути високоефективна і сучасна. Сучасні музеї – це майбутнє сучасної держави. Саме такими мають бути музеї Франка і Грушевського, як рівнорядні складники єдиного національного комплексу.
Що б ви змінили в системі, в частині, так, музею Грушевського, аби він був привабливішим?
Музей Грушевського, як і музей Івана Франка, це передусім історико-архітектурні комплекси надзвичайно милих віл у оточенні дуже гарного саду. Але передусім це сила особистостей. І про цих особистостей різними мовами і різними засобами треба розказувати сучасній молоді і сучасному світу. Я б сказав, що ключовий момент, який має стосуватися власне команди того музею, який є власне сьогодні музеєм Грушевського, полягає у більшому ступені відкритості в усіх сенсах, починаючи від питання безбар'єрності. В сучасних умовах те, щоб людина на кріслі колісному чи з якимись іншими там певними формами інвалідності мала доступ до музеїв, це не питання хочу-не хочу, це питання мусу. І згодьтеся, набагато логічніше облаштувати єдиний безбар'єрний простір двох музеїв через паркан, через хвіртку, які поруч один з одним суміжно знаходяться. Для нельвів'ян кажу, друзі, це просто, що ви можете передати горнятку чаю через цей паркан. От, ніж робити це абсолютно окремо для двох установ. Господарка, дбати про неї, Може один садівник і, умовно кажучи, який дбає про ці рослини, а не обов'язково за парканом один садівник, а через паркан інший садівник і так далі. Дуже багато речей, які стосуються адміністративно-господарської частини і управління, вони можуть бути оптимізовані. Натомість вивільнені сили, ресурси треба скерувати на розвиток науки рівною мірою франкознавства і грушевськознавства.
Наступного року 170 років від народження Франка, 160 років від народження Грушевського. Як будете відзначати цю дату разом з львів'янами?
Прекрасний спосіб відзначати працею. І ювілеї – це приводи, по-перше, замислитися про значення цих постатей. Знаєте, якщо ми не будемо шанувати своїх великих людей, то ми, за словами нашого героя Івана Франка, не варті звання освіченого народу. І відзначати це не означає лише покладати квіти і проводити якісь концерти чи інші урочисті заходи. Це означає видавати твори, видавати наукові праці, які роблять зрозумілішими ці постаті, формувати науково-популярні і освітні продукти, які потрібні широкому колу, іншою сучасною мовою говорити і з відвідувачами, і з учнями, наприклад, і студентами навчальних закладів. І врешті, ми такі вдячні, що вони так гарно народилися рівно через 10 років, знаєте, що наступний рік для нашого, сподіваюся, спільного, єдиного, об'єднаного і суперпотужного музею – це рік великого ювілею, а кожен ювілей – це звіт про виконану роботу. От за рік зустрінемося і проведемо звіт про виконану роботу.
Дай Бог, щоб так було. Богдан Тихолоз, директор Дому Франка і, ймовірно, керівник об'єднаних музеїв Франка і Грушевського. Остаточне рішення за депутатами Львівської обласної ради.